Дорогі друзі, восьмого січня церква згадує святого Северина Норицького, ченця. В історичних записах святий Северин з'являється лише чотириста п'ятдесят четвертого року. Діяв він на теренах сучасної Австрії. Про раніше його життя мало що відомо, і навіть біографія авторства Северинового учня святого Євгіпія не подає достовірних фактів. Є ймовірність, що Северин походив із Італії і належав до знатного римського роду, представники якого обіймали керівні посади. Проте сам він своє походження тримав у таємниці. Духовне виховання отримав у східних пустельників, можливо, був учнем святого Антонія. Проте місійне покликання привело його в Норик. Северин не тільки проповідував на майбутніх німецько-австрійських теренах, а й піклувався про хворих, готував запаси для голодних, викуповував полонених. Він був підтримкою для людей і посередником між ворожими правителями, особливо в період остаточної руйнації Західної Римської імперії. Майбутній святий підтримував стосунки з королем Одоакром, який був до нього прихильний, однак сам давав приклад покутного життя і аскези. Для розвитку християнської духовності і освіти засновував монастирі, зокрема в Фавіані, де й доживав віку. Вплив святого Северина на розвиток християнства на тих теренах був такий великий, що його вважають апостолом Австрії. Зображають святого в чернечому вбранні, інколи як паломника. Атрибути – це ангел, посудина з олією, палиця паломника і книга. Він є покровителем Баварії, Австрії. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.